Хихотіння, тихе ступання, кожного своє надбання і спостерігання. Пишуть хтось про небо, красу природи, про людські почуття, та по-різному пише кожна людина чи людина. Я з нікого не сміюсь, лише просто сприймаю людське життя як біль. У кожного свої хвилювання, переживання чи байдужість до всього. Але все одно всі приходять до висновку одного. Чи ти за добро, чи ти за зло. Чи турбуєшся, як живе інший, чи просто його кинеш. Бо він все одно в чомусь винен. А небо плаче над нами. Зло сміється. Ви собі пишіть, що хочете. Але висновок про вас зробить найвища справедливість, істина. Бо ми всі прийдемо до одного світлої вічності чи вічної темряви. А ви собі мисліть, як хочете. Правда на всіх одна.